Жив був у чарівному лісі маленький зайчик, Вухастик. Його великі вушка чули кожен шелест листя, спів пташок і дзюрчання струмка. Але Вухастик сумував. Йому здавалося, що інші звірята сміються з його вух. Білочка та їжачок гралися разом, але його не кликали. Раптом він почув тихий крик: "Допоможіть!" Його вушка зловили звук, якого ніхто інший не чув. Вухастик сміливо побіг у глиб лісу. У кущах застрягло маленьке лисеня. "Не бійся, я допоможу", – сказав зайчик і обережно витягнув його з колючок. "Ти врятував мене", – зраділо лисеня. Білочка та їжачок теж підбігли. "Твої вуха – це суперсила, Вухастику". Вухастик зрозумів: відмінності роблять нас особливими. Відтоді всі звірята стали його друзями, а він завжди приходив на допомогу. На заході сонця Вухастик сидів серед друзів і вже не соромився своїх великих вух. Він знав, кожен з нас особливий, і це прекрасно. Ставте лайк та підписуйтеся на наш канал "Солодкі казки". Bye-bye!